Щедрувальникам двері відчиняйте!
Пускайте скоріш у хату, будемо щедрувати.
Бо де щедрувальники ходили, там завжди усе родило.
Що в нашого хазяїна стоїть явір на дворі. Рай родився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Що в нашого хазяїна стоять столи не стоїть. Рай родився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Ой, ти, пане хазяїне, застеляйте нам столи. Рай родився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Та й клади калачі з ярої пшениці. Рай родився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився.
Щоб родилось і іскрилось хлібом, медом і вином, щоб задумане здійснилось і прийшло до вас з Різдвом.
Ой, у полі, полі, самотня хатинка, де родився Ісусик, маленька дитинка? Де родився сам Ісусик, маленька дитинка? Пастушки на полі овечки стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Прибігли, прибігли, та й стали благати, чи дозволить Божа мати Ісуса спитати, чи дозволить Божа мати Ісуса спитати? Ісусе, Ісусе, що ж тебе так гріє, що на вітрі, на морозі личко розовіє? Гріє та надія, що у моїй власті за людей життя віддам я, щоб народи спасти. За людей життя віддам я, щоб народи спасти.
Щоб Господь вас всіх оберігав і всі земні блага дав.
Щоб молоділи з кожним вірним кроком. Отже, усіх вас
з Новим роком! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломі сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос рождається!
Пора нам, вирушаймо, друзі. Побажаєм, щоб усій оселі були усі здорові і веселі. Промовляєм з кожним кроком.
З новим щастям, з Новим роком!
Ось і нарешті. Підемо щедрувати до мого кума Миколи.
Та з якої це речі до того Миколи йти? Ми до старости збиралися.
А ні.
Ну, люди добрі, скажіть, ми до старости збиралися. Та чого ти оце?
Та встигнемо ми до старости ще.
Та що ж за люди отакі, ну хай Бог милий.
Ну, чекає мене кум.
Та на черемушки не хикалів, не треба нічого вигадувати. Іде.
Ну та кум же ж мене.
Ну, це. Та я тобі кажу, що не будемо йти до того кума.
О, це надовго, не будемо їм заважати. Ходімте звідси.
І що ти, Галю, за така людина зла, га?
Ото ж така.
Ти оце не можеш не лаятися, ні?
Не можу.
Та це ти казала, та кума, та кума, та кума, та кума, та кума, та кума.
Куди, куди, куди?
Хух. Знаєш що, Галю? А чому це у такий день та й сваримося? Давай будемо миритися.
Та й правді, таке, як ми, малі діти.
А?
Давай.
Ой, з Новим роком же! Ой, з новим щастям же!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та всього ж найкращого тобі!
І здоров'я.
Та найкращого то найкращого. Так ми ж через тебе от усіх відстали.
А чого через мене?
Ні, мабуть, через мене. Люди, та ну ти ж себе ламаєш.
А чого? Та мене ж кум чекає.
Та ну хай так із своїм кумом вже, ну хай помилує. Треба до людей до всіх.
А чо тобі приперлися до...
Галю, яка ти така зла людина? Ну, та я бачу, це вже все.
Так а чо тобі вперлися молоду?
Вас і вас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.